І ми браталися з ляхами. Т.Шевченко. І що ж, що ми з вами братались? Все-таки ми в дурнях остались. Було колись волі доволі для нас і для вас на Вкраїні, і хліба доволі на полі, лиш жити б та бути донині. Та біс підкусив вас брататись, братерство ж навпак повернути, над братом панами остатись, в ярмо його шию пригнути. І що ти братерства ціною загарбав у нас те, що наше, сусіди обох нас з тобою і тиснуть, і друть, брате ляше. Та мало для тебе науки, як власті лиш крихту у руки дістав ти з німецької ласки, як крихта нам впалась свободи, для нас тобі жаль тої частки. Нас тиснеш і кличеш до згоди. Братаймось, кричиш, і над нами знов панство нове закладаєш, немов під братерства словами братерського серця не маєш. Братаймося, ляше, та щиро, громадою, ділом і миром, братаймось, як з рівними рівні, а не як пани і піддані. Користі хай в'яжуть нас спільні, а не пересуди погані. І кожний на своєму полі для себе і жиймо, й працюймо для власного щастя і долі. Рятуймось в біді та тямуймо докладно слова ті хороші: брат братом, а бриндзя за гроші.